Hey, yo, everybody! З вами Дензо Угаті, залетіли ми в режимчик під назвою Dead Rails. Ну і що ж, продовжуємо далі ми з вами заробляти свої бони, ну, хоча б на потяг, бо хочеться собі прям неймовірно сильно потяга. Так, let's go. Let's go до того, щоб поміняти собі насамперед своє вміння, да, наприклад, або вулкулаку взяти. Хоча давайте зараз подивимося і подивимося, кого би можна було би собі і справді обрати, щоб, ну, некромант прикольний. Реально, некромант непоганий. По ідеї, ми зможемо призивати своїх типів, якщо я не помиляюся. Так, ковбой мене не цікавить. Пам-пам-пам, вампір. Ну, вампір дуже такий спорний. Спорний клас, неймовірно спорний, бо на ньому я відігрую прям як останній нубас. Можливо, він і справді класний, но <laughs> не в моїх руках. Самий такий, я вважаю, збалансований клас, це у нас з вами виживальщик, сурвайваліст. Оце самий-самий класний клас, який може в нас тільки бути. Так, кондуктор прикольний, коли ви граєте дуже великою пачкою, вам треба когось за кермо садити, щоб він дуже швидко добирався до своєї точки. Хорошо, давайте візьмемо вулкулаку, може. Реально, я би взяв би вулкулаку, ним би поіграв. Давно не грав вулкулакою. Давай візьмемо. Давай візьмемо вулкулаку, а то зазвичай я просто беру виживальщиків і все в цьому дусі. Тому давайте візьмемо вулкулаку і спробуємо поіграти саме цим класом, потащити. Так, бачу, у нас неймовірно велика пачка. Давайте щас, ну, давайте для 4 гравців. Ось для 4 гравців, хто успів, той і успів. Так, що, хто у нас з класами? Так, один без класу зайшов, один у нас непонятно хто, ну, другий я бачу, що у нас вулкулака. Щас попробуємо. <laughs> Щас попробуємо потащити цими класами. Так, ми появилися, значить можна йти продавати золото. Так, нас четверо. Четверо гравців. Let's go продавати золотішко, забирати 50 баксів. Далі, що би я би зробив би? Скоріш за все, я би щас би купив би просто вугілля. Я думаю, що якийсь ган купляти і смислу немає. Давай ми ліпше купимо два шматочки вугілля. Хай кладуть. Бемс, все. Ми купляємо. Щас заправимо за це вугілля потяг. Також треба щас буде забрати оці таблички і поставити їх відразу ж на наш потяг, щоб по нам не могли попадати ніякі бандити, ніякі моби. Так, бемс, бемс, бемс. Це все діло склали. Кріпимо на наші дефолтні позиції. Хай там пацани отако розбираються. Хай пацанчики розбираються. А оце діло нам треба тепер сейвовенько отакого поставити. Такс. В мене є вугілля, давай-ка його хоп-хоп-хоп, сразу підпалимо. Я думаю, що всі у нас вгрузилися. Let's go, let's go, let's go, поїхали. І добувати собі бончики для свого наступного потяга. Я хочу броньований, дуже сильно хочу броньований. Там є халявні турельки, і вони ще й з патронами. Вони з патронами, які функціонують. А мені здається, що отакий потяг можна буде дуже круто, неймовірно круто заставити металевими жестами, да? Тим металевим шифером. Він буде прям просто дуже-дуже моцний потяг. Так, щось ще й допалили в нас. Але слухай, дивися, ми вже проїхали 3300 і так, і нічого й не зустріли.
Щось дуже-дуже дивно. Правда, воно, диви, ковбоїв дуже багато. Неймовірно велика кількість ковбоїв, але якихось, ну, будиночків, щоб щось полутати, не так уж і багато. Дивися, так, ось я бачу, у нас є перший бейзік, який би ми могли би прям без кайфом лутанути. Там ковбой налетів на нас, йо-майо. Так, давай-ка цього зомбіча ми отако швиденько заб'ємо. Опа, тут швидкий у нас. Бемс, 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 бемс. Убить його. Так, золотішко забираємо, це забираємо. Я думаю, що все можна забирати. Так як нас багато. Там потім, якщо що, то я думаю, щось придумаємо. Так, там ну ковбой, який вже нашого чувачка розчехляє. Давай-ка ми йому. А, ти поняв? Добавили тепер силу удару. Тобто ми можемо бити супер бистро, але й можемо отако з плюхи тушити просто. <laughs> Нормально, нормально. Так, золотішко залишаємо. Оце, якщо що, то можна зразу спалити, я думаю. Цю би штучку я би, кстати, поцепив би. Я би її би поцепив би десь на потяг. Давай-ка тако спереду просто. Просто спереду отако поставимо, щоб вона була супер агресивна у нас. Так, кстати, конячка халявна. Зомбі, якщо що, то можна, в принципі, нас спалити. Чувачки у нас вже сіли за кермо, в принципі, їхати знають куди. Так, і треба дивитись по сторонам. Треба дивитись по сторонам, щоб не пропустити ніякий данж. Ну, оцего з швидкістю ударів це просто імба. Диви, ти зарядив таку ляпуху. Тіп випав. Ха! Тіп випав, нормально. Буває. Але те, що додали силу удару, це дуже круто. Так, дивися, доїжджаємо ми до городу з вами. Щас треба буде його залутати, підлутати, тому спригуємо, спригуємо і сразу заряджаємо ляпуху. Бачу бізнесмена. Щас ми йому бемс, не попав. Хоба, ляпуха. Хоба. <laughs> Не, ну тако прям вообще з кайфом, да? Дивися. Бемс, бемс. І забиваємо сразу зомбіча. Так, наш чувак, ну дивися. Фаст ударами просто накидує його. Так, давайте це ми заберемо. А, ти поняв, да? Убили нашого типа. І що? Йому треба якось допомогти. Йому треба допомогти, але у нас немає аптечок. Треба щось буде полутати, пошукати. Так, давай-ка хелпанемо нашим. Треба знайти срочно, срочно аптечку. Бачу аптечку, яку ми ще з вами заберемо. І нашого типа можна буде воскресити. Так, бемс, аптечка. Кстати, тут ще й багато. Тут прям дуже багато цих аптечок. Я прям багато понаходив. Так, побігли. Побігли, нашого типочка піднімемо. Правда, він десь пропав. Так, ну ящик я його бачу. А де він? Вообще непонятно. А, і ти поняв приколямбу, якщо убиваємо зомбіч, то у нас є буст урону на зомбіків. Так, все, зомбіч, кстати, 13, 213. Так, давай-ка щось його уб'ємо. Бемс, бемс. І уводимо пароль. 13, 213. Бемс. Відкриваємо сейф. Забираємо оцю купу-купу золота. Let's go далі лутатися. В принципі, ляпуху зарядили. Якщо що, то зараз якогось зомбіка отако неї накриємо. Хоба! Опа, швидкий. Швидкого треба теж тако вирубати. Швидесенько, бемс. Нормально. Так, що в нас тут? О, водичка. Так, зомбіч. При тому, що теж дуже-дуже швидкий, треба його убивати. Так, аптечки ми забираємо. В принципі, якщо що, то я своїм типам їх скину, я поділюся. Так, головне, щоб мого зараз оцього щас чувачка не вирубили. Бемс. Так, тут ще один швидкий зомбіч. З ним треба теж тако швидесенько розібратися. І треба щас полутати ось оце, ось цю церкву. Бо тут теж можуть бути заховані класні приколюхи. Так, треба нашому цьому типові скинути хілки. Іди сюди.
Іди сюди, чуваче. Лови, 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 лови купу, купу аптечок. Так, ну і в принципі, дивись, вроді як, все остальне ми в цілому таки і залутали. Даже оцей мусор можна буде позбирати, щоб з пустими руками просто не бігти. А, диви, тут як їх тут багато назбиралось зомбічів. Дивися. Ха-ха-ха. Ща ми їх швиденько розчехлимо. Ух ти йо! Ой-ой-ой-ой-ой. Бемс. Вирубаємо. І тут ще ось у нас є три зомбіча. Так, ну і в принципі, всіх зомбіків ми перебили. Я думаю, що в цілому можна і далі, в принципі, видвигатися до нашої бази. І знаєте, що я замітив? От справді. Я замітив, що останнім часом дуже-дуже рідко починають у нас попадатися саме данжі із волкулаками і вампірами. От в цій серії я би хотів би, ну, прям реально навідатися до цього данжику і все-таки його дозалутати, тому що було таке, що я раз лише зустрів, і то, <laughs> на жаль, мені там не пощастило, і нас там вулкулаки просто з'їли із-за того, що ми були в хард режимі. Так, давайте ще залутаємо цей кусочок вугілля, щоб його потім, якщо що, щоб не купляти. І, в принципі, ось тепер ми можемо з вами і двигатися до нашої бази. Також, друзі, хто не в курсі, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 15 тисяч робоксів. Тому, якщо ти полюбляєш халяву, а я її влаштовую в себе там прям дуже-дуже часто, то рекомендую тобі підписатися. Підписатися, виконати там дуже-дуже легкі умови. Так що залітай і не втрачай шанс отримати велику кількість робоксів. Так, ну і що ж, доїхали ми до нашої бази, до нашого блокпосту. Давайте зараз будемо що робити? Продавати, продавати, продавати все те, що ми награбували. Так, в мене є 9 айтемів. Там вроді ще золотішко у нас там висіло. Зараз треба буде купити собі. А, це вугілля. Так, вугілля поки дропнемо, давайте отакого. Хай забирають. Продамо оце все діло. Зараз у нас буде з вами купа-купа грошей. І на ці бабки нам з вами по-любому повинно вистачити купити якогось вінчестера, да? Так, де у нас пушки? Пушки, пушки, пушки. Ось у нас guns. Нам треба в магазин пушок. Так, відразу купляємо з вами вінчестер. Велику, велику купу набоїв. І це виходить всього 135 баксів. Непогано. Ось тепер можна буде прям непогано роздавати і лутати зомбічів. Так, і залишається у нас з вами 65 баксів. Я думаю, що на маленькі блокпости можна, в принципі, буде і не зупинятися. Я би що би ще би зробив би це, піднакупив би трішечки аптечок, щоб мої тіпи могли їх, ну, розібрати, як мінімум, да? Так, я думаю, що 40 аптечок. Хоча давайте не 40, давайте ще ось дозаберемо. Ще дві аптечки. Бемс, 20 баксів. Я думаю, що собі візьмемо дві і пацанчикам 4. Так, ну і в принципі, можемо тепер з вами вирушати далі. О, Тесла, нашли. Нашли хоч щось цікавеньке. Ну, не зря. Не зря ми з вами купили Вінчестер. Зараз ми з вами по любасу просто зможемо це все діло залутати, бо, по ідеї, тут коли складаєш цього Теслу, то починають вибігати неймовірно велика купа зомбічів, дуже велика кількість волкулак. І щоб їм хоч якось трішки протистояти, нам треба буде якась пушечка, якийсь gun. Так, значить, вообще нічого не видно, вообще нічого не видно, а тут цікаво, світло нельзя включити ніде. Я би склав би. Ух ти йо.
Ще й блискавка лупашить. Так, ну, нотатки нас не цікавить. Так, в когось є смолоскип, да? Да, хтось ходить з смолоскипом світить. Так, ну, голова Тесли. Я хочу скласти Теслу. Тому беремо і сразу будемо його щас складати. Так, let's go. Let's go далі збирати. Дивись, ось я кусочок срібла я знайшов. Треба шукати усі шматочки цього зомбіча. Що це таке? Не знаю, щось велике, але прикольне. Забираємо. Жалко, що тут ніде світло не можна включити. О, ногу знайшли. Нормально. Бемс, і тут нам залишається ще руку, да, знайти? Одну ліву руку. Так, хорошо. Шукаємо. Шукаємо, шукаємо ліву руку. Правда, темно, нічого не видно. А чувак із світильничком особо і не спішить. Не спішить щось шукати. О, на кінець! На кінець таки у нас з вами наступив день. Так, ну дивись, в цій кімнаті її нема. В цій кімнаті руки цієї немає. Тут у нас, в принципі, теж пусто. А в цій кімнаті пам-пам-пам-пам-пам. О, нашли! Нашли руку, хай складають. А я щас, якщо що, то запущу. Оба! Ось цю всю двіжуху. Так, тепер саме головне зайняти позицію. Бо зомбічів зараз буде, ну, просто дуже-дуже велика кількість. Треба буде щас відбиватися. Кстати, треба оцю бутилку забрати, бо вона мені понадобиться. Так, бемс, до побачення. Ну, поки що, дивись, поки що можу приймати. <laughs> Наш чувак стоїть уже із саблею. Готовиться. Готовиться давати плюху. Ну поки що easy. Поки що і справді easy. Так, бемс, з плюхи шотаєм. Ой-ой-ой, де він тут взявся? Давайте ліпше заліземо наверх. <laughs> Не хочу підставлятися під удар. Ліпше отако сейвовенько собі залізти і спокійненько, спокійненько приймати цих зомбічів. Бемс! Просто з плюхи двох шотнули. Нормально. О, оживили. Оживили нашу Теслу, з нього повипадала велика кількість бонів. Підбираємо, підбираємо. Дивись, тут якась підкова випала. Що то? Що то воно таке? Де ви тут взялися? А де вони так заспавнились жорстко? А реально? А як вони так заспавнилися дуже сильно? Щось дуже багато їх заспавнилося. І де мені зараз шукати свою гвинтівку? Ну, <laughs> без поняття просто. Де моя гвинтівка ділася? А, ось мої шмотки. Ось мої шмотки. Бемс. Забираємо. <laughs> Так, ну, зомбічів нема. Зомбічів нема. А що це таке, кстати? Що це за підкова? Непонятно, непонятно, но то ладно. Let's go, let's go сюди тікати. А, і ми вже, кстати, доїхали, да? Що то воно? Та, ми вже й доїхали. А, це ми тільки виїхали з Тесли, з нашого блокпоста. О, диви, кстати, новий бластер. <laughs> Новий бластер, так, цікаво. Скільки в ньому плюх? Скільки в ньому зарядів? 17 плюх лише. Йой-йой-йой-йой, халепа. Бо зарядів у нас не так уж і багато. Але оцей електроган треба протестувати прям по любасу. Так, ну і що ж, наступає у нас з вами судна ніч. І зараз, якщо чесно, ну особо і великі города не сильно хочеться лутати, да? Бо що паралельно з цим всім ділом нам будуть ще й вампіри заважати. Але, в принципі, ми ж вовкулаки, ми під бафами, то по ідеї повинні без ніяких проблем це все діло буде залутати. Так, що я бачу? Вроді як. Ні, великого городу ще немає. Поки що маленькі отакі бейзики, такі невеличкі будиночки, але треба буде однозначно собі ще буде купити шапку. Шапку, щоб нам би хоча б ночі хоч щось світило. Так, Мега великий город. Ти просто подивись, наскільки він великий. Отут ми ще зможемо прям неймовірно сильно залутатися. Так, let's go. Let's go, let's go, лутати його. Так, в мене є оця електропушка новенька. Цікаво, де на нього брати заряди? А ну, бемс! <laughs> Просто вампіра вона шотає. Цікаво буде провірити, чи зможе вона шотати вулкулако. О, дивися, зараз ми можемо як. Бемс, бемс. Кстати, вампірів можна буде підбирати, бо вони стоять бабла. Так, тут у нас вроді нічого. Кстати, поки ніч, то треба по фастіку долутати оцей весь город, поки у нас з вами працює, получається, баф на damage. О, диви. Диви, що я знайшов просто. По-перше, броню знайшов. Так, цього зомбіча можна вбити. Треба буде нашому челіксу підігнати револьверчика. Так, на оце тобі. Треба буде йому щас оце все діло викинути. І набоїв до револьверу треба йому скинути. Так, один банк ми з вами залутали. Я бачу, ми в цю ще сторону не ходили. Кстати, цього шерифа треба буде сразу вбити. Так, що нас тут? Я не знаю, що це за баночки подобавляли, дивись. Ну, типа, банки із чимось. Але з чим вони? Занесли якесь оновлення. Правда, що воно тут робить, я не знаю. Так, цього типа ми взірвали, шмотки розлетілися. Так, що у нас тут? О, золота картина. Ой-ой-ой. Бемс. Цього типочка убиваємо. Ні, ну тут прям ресурсів дуже багато. Жалко, що набоїв немає для цієї пушки. От де їх знайти, ну, мабуть, що ніде. А, ми її просто вилили. І що? <laughs> Що прикол? Що ми вилили цю воду? А може, її можна продавати просто? Можливо, і так. Треба буде почитати, що додали в цьому оновленні з цими бутилками, що з ними треба робити. Бо це все діло цікаво, але непонятно. О, кстати, дивись, записка. Записка. 326 26. Так, тут банк відкритий? Ні, тут закрито. Можливо, ця записка саме для цього банку. Так, 326. Так, наш він уводить. Хорошо, хай уводить. Я, якщо що, то його прикрити зможу, в принципі. Бемс, відкриваємо сейф. І що в нас тут? Кстати, один бон і трішечки-трішечки золотішечка. Ну, місця на мене, на жаль, не вистачає, хоча наш чувачок може це все забрати. Так, хорошо. Значить, я думаю, що в принципі, да, можна відправлятися тепер до нашого потягу. Оце все діло буде ще скинуто. Просто прикріпити його тут того. Оце золото, оце все діло. Я би теж тут в себе скинув би. О, кстати, я хотів протестувати оцей ган. Де він? А ну, бемс! <laughs> Він цього волкулаку просто шотає, йо-моє. Так, давайте зараз оце все діло скидаємо. Кстати, я можу зараз цією пушкою пофармити волкулак. А, воно він зверху сидить, диви. Бемс, додому. Може, ще якийсь є волкулак, який хоче биканути на мене. Ні, ну це пушка просто імба. От реально, вона дуже імбова. А, кстати, ось він, дивися. Де цей волкулака? А, так він забагався. Диви, бемс, з одної просто плюхи сразу двох волкулак. Давайте їх просто прикріпимо до нашого потягу, а там, в принципі, якщо що, то ми зможемо буде їх і продати. Так, ось дивіться, ще біжить один вовкулака. Так, а цікаво, а з Вінчестера? Отакого бемс. Та й в принципі можна не паритися. Ось ще один біжить, тут дай його. <laughs> Просто на easy убиваємо. Ні, ну цей ган просто, просто імба. Він сильно, він дуже занадто імбовий, я вважаю. Він занадто сильно імбовий. Так, треба щас оце все діло прикріпити кудись. Хоча б як-небудь, тому що воно може щас це все діло повивалюватися у нас. Я думаю, що можемо, в принципі, їхати. Хоча ось золотішко не прикріпили вони, годиночки теж не прикріпили. Так, водичку треба прикріпити. Та й в принципі, вроді як, все остальне ми і прикріпили. Let's go. Так, ну і що ж, доїжджаємо ми до нашої сейф-зони. Так, бемс, треба припаркувати сразу біля трейд-поста. Оба. Все, і тепер можна буде забирати всі оці наші пожитки. Кстати, дивіться, трішечки скінчик вулкулаки змінили. Трішки скін вулкулаки змінили, бо раніше він був чорний. Точніше, не чорний, а такий сірібристий. А зараз він прям такий дуже-дуже темний. Так, в принципі, а ну давай. Давай пробуємо подивитися, по чому продається вулкулака. Ось прям цікаво. Прям дуже цікаво, по чому вони коштують. Так, і по 20 баксів. А раніше були по 25, якщо не помиляюся. Вроді раніше вони в рази дорожче коштували. Так, і давайте оцю пушечку, давайте підженемо цьому типові. Отакої бемс, хай забирає. Хай забирає, там в нього вроді як немає ніяких пушок. Давайте йому її подаруємо. Хай чувачок з нею гасає. А я поки також швидесенько зараз попродаю цих волкулак. І, в принципі, вроді, так можна ще оцього вампіра продати. Просто так це все лихо не валялося. І оця штука дуже цікава. Оця дуже штука цікава, і мені цікаво подивитися, чи її взагалі можна продати. Бо вона, мені здається, що може як і нічого стоїти, так і дуже багато грошей. Хоча, слухай, ні. <laughs> Нельзя її продати. Ну ладно, тоді давайте її прикріпимо до нашого такого десь потягу. Бемс, хай тут того десь вона і стоїть. Так, в принципі, набоїв ми з вами закупили. Я пропоную ще закупити трішки вугілля. Так, що в нас тут є по айтемам? Так, я би, може, взяв би томагавк, але давайте ще візьмемо ось наплічник, візьмемо один і візьмемо одну сокиру. Я думаю, що ось оцю лопату. А лопат нашої навіть і немає. Поняв? Тоді забираємо оце все діло. Вугілля трамбуємо в нашу мішковину. Так, що в мене по шмоточкам, да? Так, значить, тут в мене є сокира, тут дробаш, тут, в принципі, оцю лопату можна викинути. Вона мені вже не потрібна. І купа-купа уліки. Хорошо. Так, в принципі, закупилися. Я це думаю, що би купити. Може, турель? А, турельку хоч би купив. Нічого собі. Ха-ха. Чувак захотів. Ну давай, да, ладно, гуляй так гулять, хай забирає. Хоче турельку, ладно, забирай. Так, і купку набоїв він хоче, да, ще до неї купити? Ну давай купимо. Давай, питань нема, питань нема. Хоч патронів, братуха, я тобі це все діло організую. Забираємо набої. Так, скидуємо сюди тако набої. Бемс, бемс, бемс. Так, оцих вулкулак треба було би по-хорошому би щас теж отако взяти, щас попродавати. Та й в принципі по закінченню ночі можна буде з вами і видвигатися.
<laughs> Ну і знаєте, є одна певна проблема, те, що потяг уїхав, а ми залишилися без потягу. Тобто нас просто киданули. Киданули, но я бачу хоча б оцього бандита, якого ми зможемо вбити, і у нас тепер є хоча б конюх. У нас є конюх, але нам бажано знайти ще одного. Ще одного конюха, але його вроді як поблизу і немає. Тому я що пропоную? Давай-ка щас ми тако по фастіку попробуємо знайти якогось конюха, щоб передати його нашому челіксу. А, так слухай, він вроді не так і далеко уїхав, воно вроді на нього бандити напали, чи що? Вроді як що да. Да, воно, бо я бачу коняку, але <laughs> він їх всіх перестріляв, всіх конюхів. Да, вони всі мертві. Він просто все перестріляв. Йо-майо. Ну, чувак і дає, конечно. <laughs> Ну, добре, що хоч один конюх у нас остався в живих. Щас завеземо нашому пацанчику, та й, в принципі, будемо двигатися до 80 тисяч метрів, щоб, ну, все-таки пройти цей Dead Rails і бути потужним челіксом. А поки я їду до потяга свого, то, ну, зайдіть, поставте вподобайку, йо-моє, ну правда. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, друзі. Вам не складно, а мені буде супер-супер приємно. Такс, бемс, конюха, давай-ка ліпше ми заберемо собі в кишеню, тому що, як ви бачите, і таке буває. А ми з вами вирушаємо до відмітки в 80 тисяч метрів. Let's go! Так, ну і що ж, друзі, доїжджаємо все-таки до фінального нашого етапу. Правда, ну не обійшлося все без зупиночок, але слава Богу, що ми добралися. Ну що ж, let's go. Let's go, це все діло тепер лутати. Так, на турельках вроді як ще й нікого немає на здивування. Щось дуже дивне, якщо чесно, що нікого немає. Але, ну, нам це на руку, як то говориться, да? Тому часто швидесенько, швидесенько убиваємо цих бандитів, які оберігають цей лагерь. Так, ну і продовжуємо, в принципі, хілитися. Наш чувачок з хай, в принципі, залізає, залітає сюди. Та й будемо в цілому, значить, запускати цей потяг. Кстати, бончики треба забирати. На потяг ми ж не назбирали, тому треба збирати. Так, о, кстати, ніч наступила. Щас ми цього все діло з вами так по фастіку просто позбираємо. То це жесть. Забираємо і револьверчика, і купу-купу набоїв. Так, а чому на потягу ніхто не поїхав? Да, дивновато. Ну то ладно. Ще, значить, самі швидесенько з вами доїдемо. Дивися, бемс. Дивись, я думаю, що, знаєш, я хочу протестувати. Взагалі, дивися, і ми з тобою ще зберемо, активовуємо. Активовуємо цю кнопку. І мені цікаво буде, чи справляться мої тіпи самі. Я хочу вилізти просто ось сюди наверх і попробувати тут подефатися. От мені цікаво. Тут, правда, ось вампіри гасають знизу, но я думаю, що 4 хвилинки ми з вами протримаємося, ну, прям на easy. Слухай, а я ж можу просто, просто сюди втекти. Ой-ой-ой, вампірики, відпочивайте. Мені цікаво, а що буде, якщо я просто туди впрямо піду? Ось сюди просто втечу. Мене ж, по ідеї, вампіри сюди ніколи не залізуть і не зможуть убити. Чи вампіри, чи зомбіки. Вони тут просто до того знизу зберуться і все. <laughs> Зараз подивимося. Дуже цікаво мені на це буде подивитися. Там воно, дивися, вампіри спамяться, і вони просто, ну, не розуміють, куди їм бігти. Бо це ж в теорії, понімаєш, можна буде пройти Dead Rails без єдиного вистрілу.
Ну от реально, тобто, якщо так подумати, дивись, в кінці тобі ж треба по-любому стріляти, файтитися. А що, якщо ми сюди просто зайдемо, отаку сховаємося тут? Ну дивися, зараз ось міст цей опуститься. Що буде, якщо ми на нього запригнемо і просто перебіжимо і не будемо стріляти? Цікаво, цікаво це буде щас протестити. Да, волколаки воно бігають, щось пробують, але ж вони падають всі в прірву, розумієш? А кстати, дивися, а чим це він кидається? Ха-ха-ха, прикол, Тесла, дивися. Оце приколямба. Так ми ще й Теслу можемо зараз, считай, зафармити. Це ж, по ідеї, буде очівка якась крутецька. Давай-ка щас ми його по фастіку отако пристрелимо цього нубаса. Бемс! Теслу вбили. І, кстати, виконали очівку. Ми виконали, друзі, з вами разом очівку. І дивися, оно всі от його бандити, вони просто застакалися. Застакалися всі в одну купку, тому що вони не можуть пробігти далі, чим оцей міст. Я був правий. Я був просто, друзі, правий. Так, на таймеру у нас виходить одна хвилина, і міст у нас уже майже-майже опустився. Правда, не впевнений, що нас вийде допригнути, но попробувати, як то говориться, варто. Так, давай, давай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ні, ну вроді не допригну. Ні, реально, вроді не допригну ніяк. А ну? Може хай трішечки ще нижче опуститься? Я пробую сіганути. А ну, оба! Ні. <laughs> Допригнути нереально. Коли він всувається, нереально, а ось зараз я думаю, що цілком імовірно, да, залізти? О, заліз, дивися, поскакали. <laughs> Easy. Easy, просто пройшли ми цей режимчик. Треба буде реально, от челендж, друзі, давайте, якщо ви натикаєте купу вподобайденів і напишете в коментарях: "Дензо, ми чекаємо, щоб ти пройшов Dead Rails без єдиного вистрілу", то я це, звісно, друзі, виконаю. А ви можете зараз підтримати це відео своєю вподобайкою, також не забувайте підписатись на канал. З вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.